Ще одне вінницьке ОСББ встановлює сонячні панелі на своєму даху. Скільки кіловат генеруватиме електростанція і яке обладнання відтепер працюватиме навіть під час блекаутів? Близько 4 тонн гуманітарної допомоги передали у Вінницю німецькі благодійники. Чим забезпечать місцеві ліцеї? У Вінниці рятувальники провели планову перевірку пожежних гідрантів. Чому це важливо і які порушення виявили? Вітаю! Час новин на телеканалі ВІТА. Про головні події, що відбулися в Україні та регіоні, вже за мить. У студії для вас працюю я, Катерина Соколюк. Попри заклики усього цивілізованого світу припинити війну, армія РФ продовжує цілитись по цивільній інфраструктурі українських міст та сіл. Вночі 23 квітня окупанти випустили по Україні 134 ударних безпілотники. У Марганці внаслідок удару дроном по цивільному автобусу загинули 9 працівників підприємства. А у Слов'янську через ворожу повітряну атаку загинув літній чоловік. Більше про наслідки ворожих обстрілів дивіться у сюжеті.
Російський дрон забрав життя 9 людей у Марганці на Дніпропетровщині. Вранці окупанти вдарили ударним безпілотником по автобусу з працівниками підприємства. Щонайменше 49 людей отримали поранення, майже усі госпіталізовані.
Сильний такий взрыв, подумала сразу, що колесо пробило. Я сиділа ззаді водителя, а потім вже поняла, що случилося, то сразу шок був. Вилазили через вікна.
Під ударами окупантів опинився і Слов'янськ. Зранку росіяни скинули на місто дві бомби ФАБ-250. Обидві поцілили по приватному подвір'ю. Потрощено щонайменше 17 житлових будинків.
На жаль, сьогодні о 10-й годині місто знов зазнало обстрілів, КАБи, вулиця Олександрова. На жаль, є постраждалі, дві людини поранені, одна в тяжкому стані.
З пораненнями госпіталізували подружжя пенсіонерів. Станом на 14:00 стало відомо, що 72-річний чоловік, який на момент удару працював по господарству, помер у лікарні.
Бахнуло, да й все. Все на мене впало, вікна й двері. Я в хаті, він в огороді, під домом. Там цвіти обрізає. Чую, що свистить. І моментально через 2 секунди взрыв.
У Броварському районі на Київщині внаслідок падіння уламків ворожого БПЛА виникла пожежа в готельно-ресторанному комплексі. Також пошкоджено 7 приватних будинків, складське приміщення та господарську споруду. Люди не постраждали. Троє людей поранено внаслідок масованого російського удару по Полтаві. Ворог цілився по цивільній інфраструктурі міста. Пошкоджено житлові будинки, багатоповерхівка, підприємства, склади та гаражі. Ще двоє людей постраждали від російських обстрілів в Одесі. Внаслідок ударів зайнялися житлові будинки та будівлі приватних підприємств. Цивільна інфраструктура стала мішенню окупантів і у Харкові. За попередніми даними, жертв та постраждалих немає. Рятувальники продовжують розбір завалів. А в Херсоні у корабельному районі міста є влучання по двох закладах освіти. В одному з них розбито дах, попадали плити перекриття, частково зруйновані стіни між кабінетами, вибито 80 вікон. Світлана Ількова, новини за день, телеканал ВІТА.
Забезпечить роботу котельні, ліфтів та водопостачання навіть за повного блекауту. У Вінниці вже другий багатоквартирний будинок з ОСББ встановлює сонячну електростанцію. Скільки вартує проєкт та яку суму змогли заощадити мешканці багатоповерхівки завдяки міській та державній програмам підтримки, дивіться у нашому наступному матеріалі.
На даху однієї з вінницьких дев'ятиповерхівок тривають роботи з встановлення сонячної електростанції. Працівники компанії, що надає відповідні послуги, змонтували каркаси, а на деякі вже встановили сонячні модулі. Загалом їх тут буде 62, кожен потужністю по 560 Вт. Також встановлений гібридний інвертор на 30 кВт та блок акумуляторних батарей загальною потужністю 35 кВт.
Перевага гібридної сонячної електростанції в тому, що ви маєте можливість за рахунок акумуляторної ємності накопичувати на протязі дня електроенергію в акумуляторах і, там, наприклад, в вечірній, нічний час використовувати її на власні потреби. Ми вже побудували одну сонячну електростанцію по місту Вінниці, це вже друга станція загалом по Вінницькій області. І там досвід першого об'єкту показав тому, що станція працює майже в автономному режимі, вона забезпечує всі потреби ОСББ.
Будинок з ОСББ на вулиці Антонова став другим у Вінниці, на якому встановлюють СЕС у межах державної програми «Грін Дім». Вона передбачає відшкодування 70% вартості обладнання. Натомість Вінницька міська рада компенсує мешканцям ще 40% від загальної вартості проєкту.
Крім економії енергоресурсів, це більше проект направлений на забезпечення сталого електропостачання. Такий важливий проект для об'єктів, в яких є дахові котельні, в яких встановлені індивідуальні теплові пункти, також там, де є ліфти, Ну, от це самі такі важливі, і там, де є водопровідні насосні станції, то також їм потрібно електропостачання, і тому це такий важливий дуже проект, щоб забезпечити стабільне електропостачання цих об'єктів.
Загальна вартість такого проєкту близько 1,5 мільйона гривень. Та враховуючи максимальні компенсації від міста та держави, ця сонячна електростанція загалом обійдеться усім мешканцям багатоповерхівки у 150 тисяч. За словами голови правління ОСББ Андрія Калашнікова, СЕС дозволить зробити будинок повністю енергонезалежним.
У нас трьохпід'їзний будинок, на першому поверсі комерційні приміщення, взагалі 96 квартир. Ми плануємо заживити від сонячної електростанції дахову котельню, насосні станції, місця загального користування освітлення і в подальшому підключити ліфти.
Роботи зі встановлення сонячної електростанції на даху дев'ятиповерхівки завершать до кінця цього тижня. Ірина Дідух, Ілля Іскра, Олег Літвінцев. Новини за день. Телеканал ВІТА.
Одинарні та подвійні парти, стільці, шафи, приладдя для трудового навчання та інші меблі. Близько 4 тонн гуманітарної допомоги прибуло до Вінниці з Європи. Меблі та різне обладнання призначене для шкіл громади. Ними доповнять навчальні простори у ліцеях, де є потреби, оновлять меблі у класах та дообладнають укриття. Гуманітарний вантаж передали німецькі благодійники в рамках співпраці з міжрегіональним координаційним гуманітарним штабом. Як повідомляють у департаменті освіти Вінницької міської ради, це лише перший транш допомоги. Невдовзі очікують на другий.
Ми дякуємо округу Майнц-Бінген, а також президенту німецько-українського товариства науки та економіки Лукасу Августіну за їх сприяння і за той подарунок, який сьогодні отримали заклади освіти міста Вінниці за потребою адміністрації шкіл, які нам теж висловлять потребу свою. Ми обов'язково надамо ці меблі, які зможуть прикрасити освітнє середовище наших шкіл.
У місті їх майже 1500, і кожен треба оглянути на справність. Вінницькі рятувальники проводять планову перевірку вуличних пожежних гідрантів. У межах інспекції водопровідних мереж надзвичайники також нагадують вінницьким водіям не паркуватися на люках гідрантів. На одному з таких рейдів побував і наш Ілля Іскра.
З території головного управління ДСНС України у Вінницькій області виїжджає пожежне авто. Підрозділ рятувальників вирушає на рейд-перевірку справності та доступності міських пожежних гідрантів. Її надзвичайники традиційно проводять двічі на рік – навесні протягом квітня та травня, а також восени – з вересня по жовтень.
Загалом на території міста Вінниця 1470 вуличних гідрантів. Абсолютно всіх їх наші рятувальники перевіряють на справність та доступність. Тому що під час ліквідації пожежі пожежний гідрант має бути доступним і на ньому не має бути припарковане авто і будь-яких перешкод.
Курсуючи вулицями міста в межах планової перевірки систем водопостачання, рятувальники користуються спеціальною мапою, що заведена у планшет. На ній позначений кожний вуличний пожежний гідрант.
Інтерактивна карта, яку створив на базі звичайного Google Maps наш вінницький надзвичайник. У часі можемо відстежувати, прямуючи на пожежу чи іншу надзвичайну ситуацію, розташування справних або несправних гідрантів. Вони тут помічаються червоним або синім кольором. Тобто червоні – це несправні, сині – це справні.
На перехресті вулиці Василя Порика та проспекті Космонавтів надзвичайники виявили порушення – неналежний стан колодязя, в якому розташований пожежний гідрант.
Гідрант, да, наявний, дійсно, справний, однак колодязь гідранта повністю заповнений водою. Тобто ми знаємо, що він тут є, але колодязь гідранту заповнений водою, це не є нормою, так не має бути.
Рятувальники фіксують порушення і повідомляють про проблему балансоутримувачу, який у найкоротші терміни має її вирішити. Серед майже 1500 пожежних гідрантів у місті понад 800 перебувають на балансі Вінниця облводоканалу, 200 з них несправні, тобто ті, які потребують ремонту або повної заміни.
За минулих півроку ми відремонтували та замінили 42 пожежних гідранти, в тому числі встановили 10 абсолютно нових австрійського виробника, класних і сучасних, таких от потужних. Зараз в наша гаряча пора спільно із ДСНС у Вінницькій області ми проводимо перевірки пожежних гідрантів. Потім, відповідно, у цій співпраці ми отримуємо від них також список тих пожежних гідрантів, які в першу чергу потребують ремонту або заміни, і вже відповідно плануємо цю роботу.
Також під час рейду рятувальники залишили спеціальні листівки нагадування на склі автомобілів, водії яких запаркувалися на люках пожежних гідрантів. Саме через дії деяких кермувальників надзвичайники, прямуючи на виклик, інколи просто не можуть дістатися до гідранта. Ілля Іскра, Вадим Інжиєвський, новини за день, телеканал ВІТА.
Від травня 2023 року в Україні функціонує централізований реєстр осіб, які зникли безвісти за особливих обставин. Нині в базі обліковується близько 63 тисяч зниклих. Переважна більшість з них – це жертви війни та окупації. До бази вносять інформацію не лише про військових, але й про цивільних, іноземців, осіб без громадянства та навіть невстановлені тіла. Приблизно щодо 10 тисяч є докази їхнього перебування в полоні, які підтверджені через Міжнародний комітет Червоного Хреста. Як у Вінниці допомагають розшукувати зниклих безвісти, поговоримо у студії новин із координаторкою спеціалізованого центру з розшуку зниклих безвісти за особливих обставин Інною Кагляк. Вітаю вас, пані Інно.
Вітаю.
Отже, хто може звертатися до центру?
Почнемо того, що з оптимізацією та результативністю досудового розслідування в кримінальних провадженнях за фактами зникнення безвісти осіб за особливих обставин Які виникають під час взаємодії між органами та підрозділом Національної поліції України з питань розшуку таких осіб, на підставі наказу Головного управління Національної поліції у Вінницькій області було створено спеціалізований центр з розшуку осіб, зниклих безвісти за особливих обставин. Значить, головна та основна мета роботи центру – це надання допомоги нашим громадянам, які втратили зв'язок зі своїми близькими, родичами, знайомими, які рахуються безвісти зниклими чи перебувають у полоні. Хочу зазначити, що до правоохоронних органів із заявою щодо зникнення безвісти рідного, знайомого, цивільного чоловіка, цивільної дружини, як військовослужбовців, так і цивільних осіб може звернутися будь-яка особа, якій стало відомо про зникнення безвісти за особливих обставин.
Алгоритм дій, коли людина звернулася все ж таки до центру. Що вона має зробити перш за все?
Саме основне, ви повинні звернутися до правоохоронних органів. Це перше питання, яке завжди піднімають громадяни, чи необхідно звертатися до офіційних правоохоронних органів. Так, обов'язково потрібно звернутися до найближчого територіального підрозділу поліції, де у вас приймуть заяву щодо зникнення безвісти особи за особливих обставин, в разі, якщо ви маєте сповіщення від військкомату про зникнення особи або перебування в полоні, це також необхідно долучити і надати до правоохоронних органів. Крім того, в правоохоронних органах вам необхідно надати свої анкетні дані і копію паспорту. В подальшому вас, якщо ви близька особа, вас визнають потерпілою, допитають в якості потерпілої і обов'язково, якщо ви близький родич, мама, батько або там дружина, діти, у близьких родичів відбирається біологічний зразок, зразок букального епітелію. Це все робиться безкоштовно. Значить, відбір біологічних зразків проводиться слідчими. В подальшому слідчі призначають молекулярну генетичну експертизу, яка проводиться у Вінницькому науково-дослідному експертно-криміналістичному центрі. Це обов'язкові дії, які ви повинні звертати. Саме основне, що розшук повинен здійснюватися законними методами, а не брати до уваги якісь піратські, якісь незареєстровані сайти, де багато шахраїв, і це також дуже впливає на категорію населення, на вразливу категорію населення, яка намагається, ми розуміємо, що намагаються різними методами дізнатися, де їх рідні і що трапилося, за яких обставин зник безвісти їх рідний. Особі, яка звернулася із заявою, надається витяг з єдиного реєстру досудових розслідувань. Це є факт того, що внесено відомості до єдиного реєстру щодо зникнення безвісти особи. В подальшому Дану особу допитують. В разі, якщо вона виявила бажання бути потерпілою, особу буде визнано як потерпілою і допитано в якості потерпілого. До матеріалів кримінального провадження долучається певний перелік документів. Це і відомості про паспортні дані особи, яка звернулася, відомості, можливо, є копії паспортних даних особи, яка пропала, яка зникла безвісти. Значить, крім того, сповіщення від військової частини, від військкомату. Це також є обов'язковим документом, який ви повинні надати до правоохоронних органів. І в подальшому слідчий відбирає біологічні зразки, і вже там можна виділити ДНК-профіль. Виведений ДНК-профіль поміщається до електронного реєстру геномної інформації людини. Після цього слідчий обов'язково надає запити до Національного інформаційного бюро щодо отримання відомостей, чи перебуває особа в полоні. У нас в багатьох випадках, коли родичі зверталися до правоохоронних органів із заявою щодо зникнення безвісти рідного, близької людини, а ми отримували відповідь із Національного інформаційного бюро, там підтверджується або через Міжнародний комітет Червоного Хреста, або через інші джерела, що особа перебуває в полоні. Це були такі приємні звістки для рідних, які не орієнтувалися і їм було невідомо, де їхні близькі. Але коли ми отримували дані з Національного інформаційного бюро, обов'язково повідомляються рідні.
Як відбувається репатріація тіла в Україну?
Слідчі Головного управління Національної поліції в порядку репатріаційних заходів брали участь у огляді тіл, які надходили нам до Вінницької обласної судово-медичної експертизи, до Вінницького моргу. При отриманні тіл кожне тіло оглядається, при цьому беруть участь як судово-медичний експерт, <clears throat> так і слідчий нашого відділу, нашого спеціалізованого центру, і інспектора-криміналісти. Кожне тіло оглядається, обов'язково призначається судово-медична експертиза, під час якої вирішується питання щодо наявних тілесних ушкоджень, що є причиною смерті, та інші питання, які необхідні для з'ясування істини у провадженні. Крім того, обов'язково у кожної частинки тіла, якщо це рештки тіла або якщо це ціле тіло, відбирається зразок ДНК. Після цього призначається молекулярно-генетична експертиза. І також ці зразки потрапляють до електронного реєстру геномної інформації людини, де порівнюються зі всіма зразками, які наявні там у базі, і після чого ми отримуємо або не отримуємо співпадіння ДНК-профілів. І після цього ми можемо сказати, що саме ці рештки, саме це тіло належить певній особі. Ми робимо все для того, щоб кожне тіло отримало своє ім'я.
І було гідно поховано на батьківщині.
Розкажіть, як центр допомагає, власне, людям, які звернулися, і яку підтримку вони можуть отримати?
Надати роз'яснення по кримінальному провадженню. В разі, якщо кримінальне провадження направлено за підслідністю на територію іншої області, ми вас зв'яжемо зі слідчим, скоординуємо, хто слідчий, надамо номер телефона, надамо також консультацію, які необхідно провести слідчі дії. Ми також співпрацюємо з уповноваженим з питань осіб, зниклих безвісти за особливих обставин у Вінницькій області, з представниками Уповноваженої Верховної Ради України з прав людини у Вінницькій області. І в разі, якщо виникають питання, які входять до компетенції цих органів, ми також координуємо з ними і забезпечуємо консультацію.
Дякую, пані Інно, за розмову. А глядачам нагадаю, про пошук зниклих безвісти у студії новин говорили із координаторкою спеціалізованого центру з розшуку зниклих безвісти за особливих обставин Інною Кагляк. Не перемикайтеся, команда наших журналістів підготувала для вас ще чимало актуальних новин регіону. Далі у новинах. Учні 20-го Вінницького ліцею влаштували благодійний ярмарок, аби допомогти своєму однокласнику після пожежі. Скільки грошей вдалося виручити? У Вінниці розпочалась щорічна перевірка атракціонів у парку Леонтовича. Усі конструкції мають отримати сертифікат якості та бути безпечними для людей. Борються за першість. У Вінниці стартував чемпіонат України із самбо серед нацгвардійців. Хто став переможцем змагань? Новий рекорд та збережена спадщина. Гайворонську вузькоколійну залізницю визнали найдовшою діючою в Україні. Відповідний сертифікат Національного реєстру рекордів Укрзалізниця отримала під час чергового ретротуру до Гайворона. Загальна її протяжність 130 кілометрів. Нині ж в експлуатації перебуває ділянка Рудниця Гайворон-Хащувате довжиною 87 кілометрів. Тож це і зробило Гайворонську вузькоколійку найдовшою серед усіх європейських стандарту 750 міліметрів. Укрзалізниця вже заявила про наступну амбітну ціль – зафіксувати Гайворонську залізницю як найдовшу діючу вузькоколійку Європи. Для цього планують відновити рух до станції Голованівськ. Це своєрідний внесок у збереження унікальної історичної спадщини, підтримку місцевого туризму та популяризацію пізнавально-розважальних подорожей Україною. Продавали пасочки та збирали гроші. У Вінницькому ліцеї номер 20 в одного з учнів 4 класу через коротке замикання сталася пожежа в будинку. Вогонь знищив більшу частину речей, техніки та меблів. На щастя, ніхто з людей не постраждав. Аби допомогти відновити оселю своєму однокласнику, учні ліцею влаштували благодійний ярмарок.
Суть нашого ярмарку дуже проста. Кожен класний колектив, кожна родина могли долучитися, принести святковий смаколик, який сьогодні буде реалізовуватись. Ціна – це донат, і кожен може за донат вибрати ту пасочку, вибрати ту святкову випічку, смаколик до свого дому.
З продажу пасочок учням вдалося зібрати 32 тисячі гривень. Ці кошти передали родині. Класний колектив хлопчика теж підтримав родину грошима.
І ми вирішили долучитися, так як класна родина, ми також зібрали певну суму коштів, передали їм на відбудову, адже потрібно робити добро і не дай Боже комусь взагалі опинитися в такій складній критичній ситуації.
У центральному парку вже стартував сезон атракціонів. Цьогоріч тут працюватиме 12 атракцій. Аби відпочинок вінничан та гостей міста був безпечним та комфортним, розпочали перевірки конструкцій. Як вони проходять, розкажемо у сюжеті.
Йому понад 35 років і його досі обожнюють діти. Одним з найпопулярніших атракціонів в Центральному парку вже багато років залишається «Орбіта». Щодня покататись на ньому приходять десятки людей. Цьогоріч атракціони почали працювати ще на початку березня.
Ще так рано ми не починали сезон, а я вже працюю 11 рік. 7 березня було багато людей, 8-го був повний парк і цілі черги на цей атракціон. Пам'ятаю, що тоді 217 людей прокаталось.
З березня інспектори розпочали перевірки конструкцій атракціонів на витривалість, справність електрики та механізмів. Минулорічний висновок експерта дійсний до травня. До цього часу всі атракціони повинні бути перевірені знову задля безпеки людей.
Перевіряємо атракціони на динамічну і статичну нагрузку. Це ось загружаємо мішки на кожний атракціон і перевіряємо під нагрузкою. Навантаження 80-100 кг, це на кожний атракціон по-різному. Дитячий йде там 60-80, а дорослий 100 кг.
Для завершення випробувань залишилось перевірити справність конструкції на колесі огляду та атракціоні «Вихор». Цього сезону в Центральному парку працюватиме 12 атракціонів. Відкрите містечко розваг у будні з 12, а у вихідні та святкові дні з 11 години до 8 вечора. Діана Волошенюк, Микола Назаренко, Вадим Інжиєвський. Новини за день, телеканал «Віта».
Визначили найкращих на борцівському килимі. У Вінниці відбувся чемпіонат із самбо серед військовослужбовців підрозділів Західного оперативно-територіального об'єднання Національної гвардії України. Як пройшла першість та які наступні змагання чекають на її переможців, дивіться у сюжеті Іллі Іскри.
В одному зі спортивних комплексів Вінниці тривають запеклі сутички зі спортивного самбо серед нацгвардійців. За нагороди борються військовослужбовці підрозділів Західного оперативно-територіального об'єднання НГУ. Серед учасників змагань Ігор Бичков, майстер спорту України міжнародного класу з греко-римської боротьби. У спорті вінничанин 20 років і саме у боротьбі підкорив чимало вершин. Та змагання із самбо для нього дебютні, а тому і результат не той, якого хотілося б.
Якщо дивитись з професіональної точки зору, то, звичайно, не задоволений, тому що в першому колі я програв, але так як це перші змагання, так спробував. Цікаво дуже, треба перелаштовуватись, новий досвід, це завжди, завжди цікаво.
Змагання пройшли у 7 вагових категоріях. Найлегша – 57 кілограмів, найважча – понад 98. За ходом подій на килимі пильно спостерігають рефері. Їхнє основне завдання – прослідкувати, щоб кожна сутичка пройшла чесно та за усіма правилами.
Боротьба самбо давно заснована, вже більше 80 років, як цей вид працює. В спортивному самбо кидки, больові на ноги, больові на руки і утримання. Ще є вид різновидність бойовий розділ, там ще додається удушливі прийоми і ударна техніка.
Щоб потрапити на ці змагання, нацгвардійцям потрібно було перемогти на відбіркових першостях, які проводилися на базі їхніх частин, а потім вписатися у рамки вагових категорій зонального чемпіонату.
Скажу відверто, що кожен спортсмен, коли ми проводили особистий відбір на змагання з боротьби самбо Західного територіального управління, була мотивація, настільки горіли очі і настільки були готові, навіть в плані того, що ми ж розуміємо, є різні вагові категорії, де потрібно трішки вагу підтримати, да, треба десь зігнати немалу кількість кілограм. Допустимо, на нас є приклад, у нас військовослужбовець мав зігнати вагу 8 кілограм.
За підсумками зонального турніру перше місце посіла команда вінницьких нацгвардійців, срібло у військовослужбовців з Хмельницького. Переможці змагань серед підрозділів Західного оперативно-територіального об'єднання візьмуть участь у чемпіонаті України серед військовослужбовців НГУ, який відбудеться у травні. Ілля Іскра, Володимир Гірявенко. Новини за день. Телеканал ВІТА.
Нині це усе, що встигаємо вам розповісти. Одразу після новин міжнародний дайджест, у якому Оксана Боржемська розповість, у якій країні замість традиційного забігу бик пробив огорожу та накинувся на глядачів. А я кажу вам до зустрічі.